Я знаю, що ця дорога була дуже важка, але ви всі тут творите свою дивовижну родину.
Що ти там собі думаєш?
Згадую маленького Бі. Він сказав: "Тато, ти не боїшся нічого. А я боюсь. Боюся втратити того, кого люблю".
Домінік Торетто. Нарешті ти пізнаєш, що таке страх. Бум! Ти створив собі прекрасне життя, наповнене любов'ю і сім'єю. У мене такої можливості не було. Ти вкрав її в мене. Моє майбутнє. Мою сім'ю. А тепер я знищу твою. Всіх до одного.
Він кине проти тебе все.
Який план, Дом? Я вже не певен.
Один із нас може не повернутися. Та ми мусимо битися.
Не мирися зі смертю, коли тобі винні страждання.
Це підстава.
Він хоче нас розірвати.
Колись головним була перемога. Ми ганяли заради поваги. Тепер я роблю все, щоб не пролилась кров.
У цьому біда великої родини. Як обрати, кого рятувати?
На старт!
Не розучився ганяти?
Здогадайся.
Шоу стартувало.
Я готовий.
Я рівні одразу впізнаю.
Я вже близько, синку.
А ось і вони.
Ти ніколи не зможеш зламати мою сім'ю.
Дом!
Доброго ранку, сонечко. Ти знущаєшся з мене?